Наразі міський голова Кременчука Віталій Малецький бере участь у форумі «Статус України як кандидата до ЄС. Нові виклики та можливості для місцевих громад». Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Саміт проводить Європейський комітет регіонів у Брюсселі. Головна мета участі у ньому – це продемонструвати прагнення місцевих громад України до інтеграції в європейську спільноту, адже вона дозволить українцям мати більш високий рівень життя.
Сьогодні це доступ до якісної освіти, до охорони здоров'я, до соціальних послуг. Ми будемо і вже зараз робимо все для того, щоб ці сфери відповідали рівню європейських країн. Сьогодні ми говоримо про те, що місцеві громади зможуть мати доступ до грантових інвестиційних ресурсів країн-кандидатів до ЄС. Але й уже без цього статусу ми працюємо в цьому напрямку і маємо успішні приклади.
Під час зустрічі міський голова Кременчука Віталій Малецький розповів міжнародній спільноті про життя українців у сучасних реаліях, про регулярні повітряні тривоги, ракетні обстріли та удари по цивільних об'єктах. Увесь світ має знати про злочини Росії.
В моєму місті Кременчуці внаслідок ракетних атак російських агресорів повністю зруйновано нафтопереробний завод. Зруйновано ТЕЦ, яка забезпечувала теплом 180 тисяч людей. А найстрашніше те, що внаслідок ракетної атаки по нашому торговому центру «Амстор» загинуло 22 людини, а більше 100 звернулися за медичною допомогою. Ці кадри облетіли весь світ, і це був черговий злочин Росії проти людства і людяності.
Статус держави-кандидата на вступ до ЄС – це чудовий стимул для розвитку демократичних інституцій місцевих громад. За підтримки партнерів ми зможемо використати всі можливості по максимуму.
Я дякую всім нашим партнерам, дякую всім європейським країнам і інституціям Європейського Союзу. Ваша допомога вже зараз є дуже важливою для нас. Ми раді бачити вас, наших друзів і союзників. Українські муніципалітети, міста, громади, Асоціація міст України готові докладати належних зусиль для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу в найближчому майбутньому.
Гарна звістка для кременчужан. Мер повідомив, що має корисні контакти та домовленості про участь у європейських інфраструктурних проєктах. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.